Всім привіт! Всіх вітаю з Різдвом! І в сьогоднішньому відео побачите безліч різних пакетиків, різнокольорових карточок. Ось від вас, будь ласка, вподобайка, комент, підписка. Не забувайте, що ваша активність породжує донати від мене. Можете самі задонати також, це було б дуже корисно з вашої сторони, щоб якось також підтримувати армію. Посилання на банку є в описі. Також це останнє відео з пакетиками в цьому році. Напишіть, будь ласка, який краще, як знімати, там 10 хвилин, 15, може такий формат, як 29 хвилин, там це відео, здається, вийде так, можна і трохи більше. Ось, напишіть, будь ласка, все в коментарях, щоб це відео просувалось. Також мені треба від вас фідбек отримати. Тому ще раз, вподобайка, комент та підписка. І розпочинаємо дане відео. Let's go! Ночі, просто гравець. Голкіпер. О, nice. Nice, nice fodder. Непогано. Те, що треба якраз. 3x10, давайте. Спешалка. Польща. СТ це пейджер. І це може, вона може навіть не. Ага. Це Центуріон. Хто це? Або цей Блейк, всяка якась хертінь. Жолінтон. Може бути. Правий захисник. Бронз. Я просто провтикав націю даже. Да, бронз, непогано. 83x10. Нема спешалок. Мане, я надіюсь, double. Давайте double. Double. Ще хто? Мартінес Лаутаро. Добре. І так, нагороди за FUT Champions. А, ще сенс треба прибрати когось. Добре. Так, відкриваю я один, а далі два юшка відкриваю. Я посередині відкрию. Угу, Аспас. Юшка. Давай, братан. Старайся здобути нам щось хороше. Кобель, рейтинг. Непогано, Юшка, давай. І другий давай. Давай. Ну, тут вйоб якийсь, чесно кажучи, з хуйові піки, якщо чесно, таких давно не бачу піків. Ні, я бачу, що люди вже гірше падають. Далі. Опа! Англія? Сам. Хто це? Ейзе? Блять, та це хорошо, халявна хуйня. 99 passing, ніхуя собі віддали. Давайте компанія Mixpack, четвертий рейтинг. Могли б зробити вже шостий, сьомий, не знаю. Німеччина, СБ. Блять, Клостерман. А в нього є, здається, Клостерман у Доріана. Сьомий рейтинг. Ні, це позитив. Рейтинг нам завжди треба. Але, блядь.
Ні, немає. А скільки ти коштуєш? А, ну, fodder, ясно. Ну, відкриваємо цей tradable, а там далі untrade повідкриваємо, бо я їбав. Давайте. Блять, без спешалок, я просто в ахуї. Кіміх! Обердорф, є така у нас уже баришня. І вона сама виходить. Я пердоля. І нахіба я потів? Так, 80x2. О! Блять, опять Езе. Не, ну позитив, конечно, блять. Два Езе, блять. Так, відкриваємо цей пак, я тобі потім відкрию. Це що цікаве. О, inform! Vamos, 83 плюс x10 зараз будемо збирати, пацани. Nice. Так, я ще з вами посиджу, поговорю. Побалдієм, так сказати. Спешалка! Франція? Сам? Черкі! Є, я двох бомжів зловив. Уху! Є, черкі, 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 черкі. Щоб проходити завдання, щоб ввечері пакетики вам відкрити. Так, давайте відкриваємо, дивимося. Сука, без спешалок, я їбу нахуй. Little! Double, давайте double. Double, слабо дати? Double, добре, хто це? І Маньян. Ну, рейтинг непоганий, якраз під Мбаппе те, що треба. Просто на всякий випадок. Пейджер. Ладно, є сенс записувати, буде цей пакетик. І відкриваю, лиш би було щось. Ой, це inform. Це inform, до речі. Непогано. Ну, інше побачите на стрімах. І так, зібрав я перший пік легенди. Зараз побачите його, але ми закриємо фотографії. Ось. Взяв я отаку фотографію і дивимось. Я відкриваю цей пік, начебто нічого не маю запалити. Все окей. Тепер давайте якось звузити. Напевно, так треба. А, ну в мене не виходить, як у класних блогерів. Тому давайте якось так. Це Фігу. Це здається Фігу. Добре, а другий хто? Фігу це непогано ще. Другий. Дзола. Навіть не знаю, кого краще взяти. Напевно, Фігу взяти ліпше. Ну, я візьму Фігу, напевно, він більш краще, ніж Зола. Плюс легенда Реала. Так. Беру Фігу.
Ну, непогано. Це ще більш-менш куди не йшло, бо бувало і гірші випадки. Але це не окупило збірку, якщо щось. Так, відкриваємо це 85 плюс рарний гравець, можна тут пощастить. Англія, РБ, Олександр Арнольд, 86 рейтинг. Ну, таке, піде для збірки. Відкриваємо цей пакетик. Іспанія, це Парехо. Парехо. Може, double walkout? Без double walkout. Ну, Парехо ми бачили мільйон разів. Дивимося, що там під низом є. Відкриваємо такий пакетик. Звичайна карточка, Англія, РБ, Арнольд. Це бронз. Непогано. Ну, без double, звичайно, таке собі, але маємо те, що маємо. Уже 83x2. Опа! Спешалка, Аргентина. Це М. Хто це може бути? Енцо? Це Енцо Фернандес. Непогано, непогано, але він начебто нічого не коштує, якщо я пам'ятаю, бачив Андрія на стрімах. Ну, своїх 70 тисяч коштує. Ну, непогана карточка. Можна було затестити сьогодні. І так, черговий пік інформа, він не фодерний, так що відкриває Юшка, щоб на мене ніяких питань не було. Юшка, давай, що там принесеш. Клас, молодець, Юшка, те, що нам і треба було. Четвертий рейтинг беру. Так, 83x5. Відкриваємо. Звичайна карточка, Франція. ЦФ, це Карим Бензема, ні, це Нкуку. Розмріявся я трішки і без подвойного волкаута. 86 карточка. Непогано, піде на ікону. Відкриваємо ще раз такий пакетик, може буде тут спешалка якась. Ні, це звичайний walkout, напевно. Ван Дейк? Ах, Деліхт! Зараза! Ну, у мене Ван Дейк є, я би його злив просто в СБЧ, було приємно. А так то Деліхт. Отаких. А, у мене ще такий є пак. Давайте з нього розпочнемо, я й забувся за нього вже. Хто тут може бути? Німеччина. Сам. Вау. Вау. О! Мусіала — це позитив. Скільки ти коштуєш, хлопчина? Мусіала — це позитив. Давайте глянемо, скільки він коштує. А, ладно, вже не позитив. 170, ну, нормально, піде. Відкриваємо 83x10, дивимось. Без спешалок. Норвегія, це СТ. Хейберг, добре.
Подвоєний навіть так, добре є. Може, щось ви мені класно дасте? Ах, Казиміро. Ну добре, бо 2,89 в такому пакетику це позитив, на мою думку. Може, там ще якась спешалка є. Відкриваємо цей пакетик ще раз. Опа, спешалка. Англія, СТ. Баварія, це Гаррі Кейн, а ще хто з ним? Першич. Хотіло щось би покраще, але то також непогано, непогано. Так, відкриваємо цей другий пік на козака, без ніяких там фотографій. Дивимося, що нам випаде тут, і дивимось. Опять Зола і Лам. Навіть не знаю, кого взяти. Напевно, візьму Лама, для чого мені Зола? А Ламу хоча б в опорку можна буде задіяти. Ну, такі собі дві ікони. <laughs> Мене не пощастило цей раз з іконами. Так, пацани, тут піки різні. За Вікенд Лігу, за завдання, тому давайте просто їх відкривати. Дивимося, тут орендовані гравці. Може, щось цікава карточка буде. О, Дід'є Дрогба, це позитивчик. Було б класно, якби мені просто випав. Далі, тут що у нас? Ван Дейк такий, вау, прикольно, прикольно. Тоже б не відмовився, якби мені випав. Так, давайте це все збережемо і відкриваємо цей пік. Ні на що не розраховую. Ну, було б прикольно, якби Модріч випав. Напевно, це єдина картка, яка мене так сильно цікавить. Не знаю, може, просто я зараз в такому стані, що не пам'ятаю всіх класних карточок, але давайте відкривати, дивитися, може, нам пощастить. Ні, нам не пощастить. Візьму рейтинг. Тупо даремно 25 днів заходив, але ладно. Відкриваємо цей пак, може, тут нам от випаде щось, якась цікава карточка, це звичайна карточка, Англія, РБ, Бронз, дублікат бронз. Ось так, так, так. Тепер треба думати, куди мені її всунути. Ну, напевно, мікс. Так, відкриваємо все підряд, 85 плюс рейтинговий. О, Туніс, о, понятно, Хазрі. Чи хто це? Я не знаю, хто за Айнтрахта там такий є, напевно, Хазрі. А, ну ще ліпше. 83x2, може, тут буде щось поцікавіше, начебто інформ, здається, СТ, Бразилія. Так, це інформ квіковий. Ну, як квіковий. <laughs> Перепрошую, 30 тисяч, зараз він коштує, чи там 40. Так, пак за 50 тисяч. Дивимось, може, нам тут пощастить. Walkout, хоч побачимо, якісь Італія. ЦМ, це Нікола Барелла. Угадав, вгадав, вгадав, вгадав я. І без double walkout, але Нікола Барелла якраз для чогось зібрати. Піде якраз мені. Так, відкриваємо 83x10. Може, тут пощастить нам, дадуть якусь класну карточку.
Це Маркіньош, напевно. Так, це Маркіньош, я вгадав. І double walkout. Фух, давайте, може, щось цікаве, таке дайте щось таке, щоб я такий, вау, супер, щось така була якась реакція. Це Маньян. Ну, таке. Вже, чесно кажучи, не радують ці 83x10. Сподіваємось на щось хороше, на щось промо. Це хто може бути? Це Облак може бути. Облак. Добре. Double. Double. Хто з ним? Каземіро. По рейтингу дають, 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 але хочеться щось таке цікавеньке, таке відкрите, щоб я такий вау, ах, ну так щось неймовірне було. Не встиг включити, випав Ісак. З бомжепака, я не знаю, скільки він коштує. Ось, я навіть не переключився на ПК. Зараз глянемо, скільки він коштує. Блін, я просто не очікував, я такий відкрив цей бомжепак, ну дивіться, тут щось треба було очікувати. Ну, то він не коштує, але приємно, special карточка. Так, відкриваємо цю компанію MixPack, не знаю, що тут випаде. Буде щось цікаве, буде прикольно. Це Центуріон, напевно, Іспанія, ЦМ. Це, здається, Педрі, якщо не помиляюсь, і там доволі цікаво у нього карточка виглядає. Так, непогана карточка, але глянемо, що по ціні, бо те, що карточка це одне, це добре, а ціна, завжди цікавить ціна. Ну, не знаю, напевно, окупив збірку, як мінімум. І доволі цікава буде опція, щоб просто попробувати, хоч я не люблю Барселону, але попробувати можна, чисто по фану. Не мій косяк, якщо чесно. Давайте відкривати спочатку в оренду. О, Ель Ніньо. Ель Ніньо виглядає найкращим варіантом для цих всіх. І той рейтинг тримать. Далі. О, спешалка сюди. Це дуже-дуже приємно. Я так поставлю ще біля себе. Ще на чиловому будемо. Скільки ти коштуєш? А, ну, копійки, але, бля, приємно. Відкриваємо ще. Давайте, може, тут ще щось ви. О, inform! Блядь, inform чи рейтинг? Пацани, напишіть, inform чи рейтинг. Я вважаю, що inform. Я навіть не буду вас питати, що дос. О! Сербія. Косіч. Глянемо його карточку, як вона виглядає взагалі. Ну, як для Італії це доволі непогана опція, але так, пішли вже трошки такі серйозніші пакетики. Четвертий рейтинг, один гравець. Опа! Франція! Сам. Черки, забудьте. Черки, вау, це клас. Тупо. Я не здивуюся, що тут теж 2 четвертих буде. Англія. РВ. Це mid або Сака, дай Бог, щоб mid. Сака, о, double walkout. І Облак. О. Це вже позитив. Позитив є чуть. 84x2 дивимось.
Це Мілінкович Савич. Дайте double, просто щоб double був. Double, здається. Так, це вже цікаво, трошки піднив, знаєте, пацани? І Тоні Крос. 2 шостих. Непогано. Піде. Відкриємо цей. Без спешалок, але вони можуть бути всередині. Сон. Це Матіо Сон. Давайте double walkout. Не double walkout, але це Сон. Блін, а він є начебто тут, блін. Не прикольно. Так, 80x10. Тут що у нас? Німеччина, сам. Давайте щось Магюль, напевно, було б нормально. Магюль, double walkout, давайте. Давайте когось цікавенького. Хіба тут буде, звісно. І бронз. Непогано. Він може тут зібрати 70x10, давайте нам щось. Ну, блядь, дайте спешалку якусь, йобаний рот. Це де? Хто це? Я вже пропустив, може це Обердорф? О, це Обердорф, а я фліксанув вже. Нормально. Підемо. Так, о, бачиш, пам'ять в мене все-таки ще хороша, блін. Я згадав тебе, ти це написав, я зразу в цей момент. О, inform. Позитив. Давай, Юшка відкриває, дивимось, що він нам витягне. Клас, Отаменді, супер, Юшка, ти постарався на славу. Так, давай, Юшка, відкривай, бо я заговорився. О, Юшка нормально, шостий рейтинг для ікони. Може, зараз за Реал розкажу. Так, відкриваю. Цей пак, швед, лівий захисник, це Бава. О, Рольфо, бля, я дурачок. О, це, блін, я дурачок, поспішив. Гарний пак. Реально гарний пак. 85-й, я пердоля. Бля, Сіті. Це Андрій сидить просто, напевно, на стрімі. О, inform. Це позитив, завтра збереться якраз 83x10. Ну, нехай Юшка відкриє. Юшка. Давай відкриваємо. Я тобі довіряю інформи всі. Тут МБП так не витягнеш. О, Довбик! І на другому аккаунті Довбик є. Сюди його! Так, відкриваємо 83x10, два рази п'ятих ловили, блядь. Може, тут щось випаде. Іспанія, РМ. А як це так? Ну добре, а хто ще? Бля, я перший раз бачу таку хуйню. Завжди ж зелене просто появлялось. Блядь, ну Це, сука, йобані Electronic Arts, їй богу, блядь. Тут, типу, в них, ну, ума нуль, блядь. Реально, мені, напевно, відео з паками треба буде на два розбити, або брати лише самі цікаві, фіг його знає. Пейджер. Левандовський!
Nice! А це бабло! Це бабки! Nice! Так, відкриваємо цей пак. Нам якраз треба рейтинг. Так, Америка. ЦБ. Ой, п'ятий рейтинг, це я знаю. Це п'ятий рейтинг, тут, блядь, тут нічого не треба вгадувати. О, інформ, дублікат, блядь. Пишемо ваші варіанти. Давайте, хто вгадує. Давайте, реально, хто вгадує, без приколів. 50 гривень на карту. Коротше, я виключаю екран. Все, варіанти остаточні: Шмейхель, Бест, Зідан, Сколус, Руні, Ривалдо. Я запам'ятав, все. Я за інтерес, а не за гроші. Ну, та я тобі теж писав Рібері за інтерес. Так, я монітор виключив, щоб було по-чесному. Начебто відкривається пік. Блін, дай Бог, щоб я не побачив. Все, я не бачу ніхера. Так, нажимаємо так. Бля, сука, там перші 70. Я збільшу картинку. Во, так, ну це я захисник уже, та я вже таки поняв, блядь. Так. 89, 90, ну добре, це якийсь 90, це якийсь захисничок, можна навіть опорничок. Далі, ой, блядь, дріблінг. Бля, я не бачу чат, шкода. Було б цікаво, які ви там варіанти накидаєте. Дріблінг 50, я їбу. Єбать. І хто це в нас? Єба Відіч. Так, як мені зрозуміти, чи я поміняв чи ні? О! Фізика 66. <laughs> Ха, здорово! Те, що треба, це другий гравець. Далі. 35. Хедінг 82, нормально. О, дріблінг, блядь, ну такий собі, якщо чесно. Блядь, це піздець. Що за карточка? Що за урод? Блядь. У мене є варіант, це Санчес може бути. Давайте глянемо. Бля, йоп твою мать, ніхто не вгадав. Я включаю монітор, блядь. Ніхто не вгадав. Ну це да, конечно, це штанга. Штанга, я навіть не знаю, кого брати, якщо чесно. Народ, кого брати? Та Відіча можна в центр захисту поставити. Там в тому варіанті якраз. Там хто там, Ван Дейк, Кордоба. Та я візьму Відіча, там можна хоча б от третім. А що по зірочкам Вовина? Та ні, ну я не буду знущатися, Відіч, звичайно. Монет. Дайте якусь спешалку. Ага, хер там. О! Є! Фодер! Фодер! Ми радуємося Фодеру! І тільки чат Твіча і Ютуба пойме, чому ми радуємося Фодеру. 89-й, нормально. Що там під низом?
Інформ! Так це nice пак, ви що гоните? Ті. Канцело! Vamos! <laughs> Відкриваємо його, блядь. Піздець. Ви таке бачили? Це, до речі, Бернардо Сілва. Де я їх відкривав? А, да, відкривав. Бля, Світозар, ти уважний. Сюди його. О! Нормально. Дякую, дякую. Так. Відкриваємо. Давайте глянемо, чи не дублікати. Не дублікат. Так. Так. О, кіпер! Бля, не дай Бог, це та дура, яку я думаю. Так. Це кіпер, бля, якщо це Вандерсар, це було б топ. Це був би такий позитив. Я не пам'ятаю навіть стати Вандерсара. Бля, ну, якщо це Вандерсар. Бля, це Шмейхель. А хто списав на Ютубі, здається, Шмейхель минулого разу. Так, давайте. Фізика 77, добре. Угу. Ой, клас. 70, блядь. Ха-ха! Блядь, хто це, блядь? Ну ні. Та Шмейхеля берем, естественно, Шмейхеля. Бля, яка це штанга? Це тупо штангіще. Ай-яй-яй-яй-яй. Тупо ніхто не вгадав. Бля. Ні, ну да, Шмейхель це хоча б щось. Але, блядь. Єтіть колотіть. Тут треба зараз щось придумати. Все, я знаю коли. Так, давайте відкривати цей пік. Так, що тут? О, беремо Ваністрола на воротарі. Він реально на воротарі, чи це вони не пофіксили просто цей момент? Барнс. Серед цих всіх Барнс виглядає найцікавішою опцією для мене. Відкриваєш. Може, Мбаппе тут буде, так я взагалі охуєю. Довбик другий! Третій вже. Є! Але ми беремо Хюмельса. Це, звісно, позитив. Але дебіл. Це не виключає того факту, що він дебіл. Франція, ЦБ, Варан. Ренард могла бути, бля, я зразу скіпнув. Блядь, Ренард, walkout. Мій провтик, старію. Маркіньош! Nice! Навчуся колись голосування ставить. Ну тут такі паки, давайте пак за сотку. Хто тут? Крос. Double walkout чи не double walkout? Не double walkout. Ні, жирні паки, конечно. Я й забувся.
Я, напевно, зберу якийсь пак там. О, Клаус. Ой, цей. Ну, я зберу зараз них двох.
Ту-ту-ту-ту-ту. Double, да, цей, здається, тут треба. Та-та-та-та, добре.
Де той пак? Не поняв. О, він якраз. Тут рейтингу, боже мій. Відкриваємо. Єбать! <laughs> А ви бачили, як я завис? Єбать! <laughs> Єбать, та я в шоці, я навіть не очікував. Оце зібрав, блядь. <laughs> Скільки ти коштуєш? <laughs> Сюди! Nice! А ви бачили, як я завис? Так, ну тут вже таке м'ясо йде, просто страшне м'ясо. Давайте 84x3. Чилі, голкіпер Ендлер. Позитив, позитив, double, double. Не double, але позитив. Давайте оцей один 85-й. Без спешалок. СТ. Поуп, дай Бог, щоб Поуп. Є Поуп. Сюди. Так, давайте це 81-11. Португалія, сам. Бруно Фернандеш. О, double? Ні, не double, але Бруно Фернандеш, це позитив. X11, без спешалок. Мені вже, напевно, після стовічка хер що дадуть, блядь. Це Джек або Фоден. Давайте, Джек. Ні, Фоден. О! Забрався назад, це Хемп. Шостий рейтинг, теж треба. Такий треба теж рейтинг. О, інформа 83x10, зараз опять зберемо. Давайте 83x10 спочатку. Португалія, ЛБ, Канцело. Він сам чи з кимось? Не сам. Канцело і хто ще? Обердорф. Обердорф. Так, 85x2, давайте відкриємо спочатку. Без спешалок, Бразилія. ЦБ Маркіньош вернувся назад в рідну гавань. А хто ж? А, він сам виходить, там п'ятий, значить. Це хто? Да ну нахуй.
Бля, п'ятий райз. О, inform. Є, ще зараз ще збираємо. 286x2. Без спешалок, блядь. Іспанія, ЦМ, Парехо. Клас. Double walkout, нагадую. Давайте подивимося, хто там ще з ним. Трент Арнольд є. 83x10. Без спешалок. Німеччина, ЦДМ, Обердорф. Черговий раз. Може, вона не сама? Ні, вона сама. Йоперний театр. Ось такі пакетики мені випали. Напишіть, що вам випало. Обов'язково я прочитаю все це в коментарях. Пишіть коментарі, вподобайки та підписочки оформляйте. І до нових зустрічей. Bye-bye!